Мазепа просто вибрав не ту сторону. Це як у рулетці. Війна намічалась між шведами і Москвою. Мазепа дійсно вибрав не ту сторону, але не у виборі між Москвою і Швецією, а у виборі між українцями і чужинцями. На жаль, Іван Мазепа не вірив в силу українського народу або боявся українського народу, тому що Іван Мазепа був олігарх, конкретний олігарх. Сучасники його називали одним з найбагатіших людей Європи. Як це можливо, коли український народ бідує, а гетьман один з найбагатіших людей Європи? Значить, він був добрим гадиком, тому й він вірно служив Москві все своє життя, окрім останніх кількох місяців свого життя, коли він нарешті почав служити українському народу і став на боротьбу з москалями. Наведу лише два приклади з життя Мазепи. Перше, це є повстання Семена Палія, наш народний герой, оспіваний Шевченком, повстання якого назвали Друга Хмельниччина, тобто це було всенародне повстання. І що зробив Мазепа? Мазепа послухався вказівки Петра І. Петр І йому наказав розібратися з Палієм, і Мазепа обдурив Палія, схопив його в полон і тримав його в тюрмі в себе в Батурині більше ніж рік. А потім відіслав на Сибір, в Тобольськ, помирати. Може, за це і така кара потім була. Може, ті прокльони козацькі так вплинули, що потім 2 листопада 708 року Батурин був знищений, тотально знищений, оця батуринська різанина. Можливо, прокльони мають велику силу. Особливо прокльони українські, прокльони козацькі. Друга подія, вже ближче до Полтавської битви. Українець наш Кіндрат Булавін, донський козак, підняв повстання проти москалів в жовтні 707 року і почав воювати проти москалів. Хотів свободи, не хотів коритися. І що робить Мазепа? Знову слухає, що йому каже цар Петр. Петр йому наказав боротися з булавінцем. І Мазепа радо погодився, відсилає загони на боротьбу з повсталими українцями. Коли Булавін прийшов на зимівлю на Запорізьку Січ, щоб набрати собі людей, добровольців, тощо, Мазепа видає наказ Костю Гордієнку, щоб Кость Гордієнко видав Булавіна йому. Напевно, що Мазепа хотів його знову схопити і відіслати на Сибір. Можливо, не факт. Але запорожці не дозволили цього зробити Костю Гордієнку, але зато дозволили йому взяти добровольців. Ну і Булавін взяв тих добровольців, потім ще воював півроку і загинув. Але якби тоді гетьман Іван Мазепа, Кость Гордієнко, тобто наша Запорізька Січ, і повсталі булавінці ще закликали б весь український народ на повстання проти москальської зарази, піднялись би на боротьбу, та ми тоді би знищили Москву, ми тоді би Москву би знищили, стерли би з лиця землі і створили величну державу українського народу.